Зараз кожен із нас – це опора для інших. І саме зараз ми для дітей більше, ніж вчителі. Ми ніби маяки, ніби джерела, які зцілюють людей, які знаходяться поруч з нами. Тому я пропоную вам уявити себе цими маяками. Мостіться зручніше, заплющте очі, розслабтеся. Уявіть маленький скелястий острів далеко від землі. На вершині острова височіє маяк. Уявіть себе цим маяком, що стоїть на скелястому острові. Ваші стіни такі товсті й міцні, що навіть сильні вітри, які постійно дмуть на острові, не можуть похитнути вас. Із вікон верхнього поверху ви вдень і вночі, у гарну і погану погоду, посилаєте потужний промінь світла, який стає орієнтиром для суден. Пам'ятайте про ту енергетичну систему, яка підтримує сталість вашого світлового променя, що ковзає океаном, застерігає мореплавців про мілини і є символом безпеки для людей на березі. Тепер намагайтеся відчути внутрішнє джерело світла в собі, світла, яке ніколи не гасне. Кожен сьогоднішній день, попри цікаві зустрічі, важку діяльність, цікаве, цікаве спілкування, наповнений іншими почуттями, такими як страх і тривога. Тривога за рідних, за близьких, за себе, за тих, хто поруч з нами. Найважче, найважче з цими переживаннями впоратися дітям, тому що вони не мають такого великого життєвого досвіду, як дорослі, і не знають, як боротися з цими переживаннями. І ось деколи такі схвильовані, розлючені, можливо, навіть діти йдуть до школи, щоб навчатися, щоб спілкуватися. І для того, щоб ця взаємодія дітей і вчителя школи в цілому, да, була конструктивною, вчителю варто знати, як стабілізувати емоційний стан дитини, як приборкати її емоції для того, щоб вони не заважали тілу працювати інтелектуально і засвоювати новий матеріал. Для цього можна використовувати таку дитячу ефективну вправу. Візьміться обома руками за голову і скажіть: «Привіт, моя голова! Як я рада, що ти повернулась! Привіт, мої щічки! Як я рада, що ви повернулись! Привіт, мої ніжки! Як я рада, що ви повернулись!» І таке ми пропрацьовуємо з кожною частиною нашого тіла і вже включаємо дітей в роботу. Такі практики варто проводити з дітьми десь на початку уроку, щоб трошки налаштувати їх на роботу і змінити їх емоційний фон. Дякую за сьогоднішню зустріч. До побачення!